マオマオの独り言。
Монолог Маомао. Обізнаність.
まさ か玉葉 様の子が逆子だっ たとは。
Подумати лише, у пані Гьокую немовля розміщена ніжками донизу. А ще почали ширитися чутки про вагітності пані Ліхуа та пані Ловлань.
リファ 様もローラン 様も ご懐妊 の噂が飛び 交っ ている中、注 意せねば。
Слід бути обачними. Ну, тепер, коли мій старий у палаці, мені набагато легше.
で も 親父が来てくれたか ら一安 心だけど。
Мао-мао! О, Сяолань, дякую за твій добрий учинок.
シャオラン。
Та пусте.
別に。
До речі, навіщо ти тоді додала до льоду сіль?
そういえば、あの 時どうし て氷に 塩を入れたの？ここで、マオマオの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао. Коли лід тане, він поглинає тепло і охолоджує простір навколо нього.
氷は 溶ける時に 熱を吸収し、周り のものを冷やす。塩はこの働きを 非常に強く、早くする。
Сіль надзвичайно посилює і прискорює цей процес. Тож при додаванні солі лід починає швидко охолоджувати речі навколо нього.
氷に塩を 入れたことで、氷が急激に 周りのものを 冷やし、牛 の 乳が固まり、アイスができた。
І саме через це молоко замерзає, перетворюючись на морозиво. Дивовижно, Мао-Мао, ти така обізнана?
全 部親父に 教わったことだけど。
Мене всього навчив мій тато. А я тим часом практично нічого не знаю.
私なんて知らない ことばっかりだから。
Мао-Мао, ти просто неймовірна.
噂話はシャオランの 方が詳しいじゃん。
Зате ти знаєш багато різних пліток. О, і правда. До речі, в палаці з'явилася нова чутка.
新しい噂 仕入れてきたよ。
О, каже, що це за чутка?
今 度は ど んな話なんだ？化け物か？
Чудовисько, збочений євнух?
変態 宦官か？
Та ні. Цього разу про знахаря.
今回 はなんと、いかん？
Знахаря? Схоже, що до палацу прибув новенький знахар. Я чула, що це красень старигані.
それは。
Щодо нього... Ах, можна сказати, він мій типаж.
もう一 回アイスを 作って頭を 冷やしてもらおうかな。
Мабуть, піду зроблю ще льоду і охолоджу свою голову. Чарівний, привабливий знахар.
次回、食う悪意、後宮の深淵に迫る。
Далі наростаюча злоба. У палаці з'являється проблема.